Добрий день, малята! Наш садочок та будинки, в яких ви живете, знаходяться поруч з вулицею. І якщо ми уважно прислухаємось, то почуємо гудіння автомобілів. Іноді вони мчать на великій швидкості. А щоб спокійно переходити вулицю, потрібно обов'язково знати правила дорожнього руху. Правила руху у нашій країні для пішоходів усюди єдині. Знати хід добре усі повинні. І зайці, і тигренятка, і дівчатка, і хлоп'ятка, а також дорослі люди. От тоді порядок буде. А хто допомагає нам дотримуватись правил дорожнього руху? Ви про це дізнаєтесь, відгадавши загадку. В мене є три кольори, все для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Здогадалися? Хто це? Так, це наш друг Світлофор. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами послухали вірш Рамута Скучайте «Світлофор». Як переходиш вулицю, на зебрі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю недарма. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди, туди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Діти, а пригадайте, про що віршик ми прослухали? Правильно, про світлофор. А скільки сигналів має світлофор?
Правильно, світлофор має три сигнали. А які значення мають ці сигнали? Правильно, червоний зупинитись, жовтий бути уважним, а зелений можна спокійно йти. Ви молодці, малята! Будьте обережні на дорозі і дотримуйтесь правил дорожнього руху. До побачення!